Я дівчина, і мені важливо відстоювати свої права. 7 днів тренінгів проти насилля та булінгу. На Буковині у межах проєкту «Територія без насильства» відбувся табір для дівчат, які вчилися не тільки відстоювати свої права, а й базовим навичкам самооборони. Деталі уже за мить. Зламати стереотипи, опанувати навички самозахисту, розрізняти види насильства та вміти відстоювати свої права. На Буковині підійшов кінця літній табір для дівчат в рамках проєкту «Територія без насильства». Його основна мета – допомогти покращити психоемоційний стан, надати соціальну підтримку та вузьконаправлені психологічні консультації постраждалим від гендерно зумовленого насильства.
Проект спрямований на видимість теми насильства, на те, щоб дівчатка-підлітки сільської місцевості та вразливих груп вміли ідентифікувати насильство, а також могли реагувати, мати власний план безпеки у випадку, якщо з ними трапиться насильство. На першому етапі ми презентували цей проект, поширили інформацію по закладах освіти цільових громад. Після того в нас пройшов каскад тренінгів для дівчаток. Ми охопили 42 дівчаток-підлітків у віці від 13 до 17 років. Після чого найбільш мотивованих ми, власне, відібрали в цей семиденний табір.
Учасниця табору Євгенія каже, хоч всі ми різні, але всі ми рівні і вільні у своєму виборі та правах.
Я дівчина, що вирішила, що їй важливо відстоювати свої права. Я вважаю, що ми маємо право мати руде волосся, мати веснянки, бути високою чи низенькою, товстою чи худенькою, занадто худою, заїкатися. Ми маємо право бути собою.
В таборі ми проводимо тренінги на тему насилля, булінгу і ще важливих актуальних тем. Також, окрім цього, у нас є гуртки. Я ходжу на гурток по коміксах. Ми там робимо комікси на тему булінгу. І окрім коміксів, ми ще шукали статистику різну, протидію булінгу і його види.
Нас також на тренінгах навчають відстоювати свої психологічні кордони, наприклад, заявляти людині, що те, що відбувається, нам не подобається, тобто попереджувати про це і не боятися про це, в принципі, говорити.
Не тільки відстоювати свої права, а й вміти давати відсіч. Так у межах проєкту дівчат вчили і базовим навичкам самооборони.
Також у нас проводяться не просто тренінги, ще й тренування по вендо. Це такі спеціальні вправи для фізичного самозахисту. Тобто не на напад, вправи розраховані не на напад, а на самозахист, тобто відстоювання своїх фізичних особистих кордонів.
Організатори кажуть, у рамках проєкту «Територія без насильства» напрацьовували не тільки стратегії безпеки для дівчат, а й певні навички, якими вони зможуть поділитися зі своїми однолітками.
Власне, цей табір Він є своєрідним таким, знаєте, формою роботи, пов'язано з розширенням прав дівчат відповідно до вимог Пекінської платформи, Стамбульської конвенції, адже ми йдемо в Європу, і права жінок, права дівчат, гендерна рівність є відповідною вимогою.
Аліна Рябко, Юрій Гордей, Максим Білоткач, теми дня ТВА.